Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую французький яблучний пиріг. Такий пиріг дуже ніжний, нагадує яблучний десерт з кремом. Вибиваю два яйця, додаю четвертину чайної ложки солі, збиваю до пишної світлої маси. Додаю п'ятдесят грам цукру, десять грам ванільного цукру, збиваю три хвилини. Додаю сто мілілітрів молока. За два рази додаю вісімдесят грам просіяного борошна і сім грам розпушувача. Перемішую вінчиком до однорідності. дев'ятсот грам почищених яблук натираю на терці пластинами і частинами відправляю до тіста. Акуратно перемішую. Яблучне тісто готове. Форму діаметром вісімнадцять сантиметрів застелила пергаментним папером. Викладаю частинами, щоб не було пустот. І відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Готовий пиріг залишаю в формі, щоб вистиг. Зверху присипаю цукровою пудрою. Французький яблучний пиріг неймовірно ніжний. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!